На Закарпатті поновили ігри дитячо-юнацької футбольної ліги області. Відбулися матчі і у Всеукраїнський день футболу. В одному з поєдинків зустрічалися команди дві тисячі десятого року народження. Тренери відзначають важливість таких ігор.
По-перше, подяка нашим воїнам, військовим, які боронять нашу країну. Це дуже добре, благодаря їм можемо грати, дітки можуть грати. Ми можемо працювати. Підтримуємо їх, головне, щоб вони були здорові, живі. Їм подяка. По-друге, дуже гарно, що почали грати, почали приймати участь. Подяка теж руководству, що мають можливість дати хлопцям розвиватись, набратись опиту.
Діти радо беруть участь у змаганнях, набираються досвіду і усвідомлюють важливість покладених на себе ігрових обов'язків. Сказане стосується капітанів команд.
Для мене футбол – це як все життя. Я ну, ним захоплююся з самого дитинства, мені подобається це. Команду я настрою, кажу їм грати як треба, допомагаю на матчі.
Власне ж гра між обома командами виявилася непоступливою. І Зінедін, і вихованці О К Д Ю Ш Ф С Т Україна прагнули відзначитися. Однак захисти обох колективів не дрімали. У підсумку бойова нічия нуль нуль.